Сьогодні у нас в гостях отакий величезний трал NOTEBOOM трьохосний, всі вісі поворотні. Зараз подивимося, що з ним таке. Так, ось отримали результат. Ну, були розроблені і замінені поворотні тяги, тому, звісно, тут все розбалансовано. Це перша вісь. Це друга. Розвали, звісно, мінус, розвали мінусові, ну, навантаження, мабуть, високе, <laughs> тому буде їздити так. Ну, мінусова, друга і третя, що у нас те ж саме. Ну, якби стандартна процедура регулювання зараз будемо виконувати. Перед початком регулювання виставили осі по мітці, щоб вони стояли відцентровані. І зараз ось цими тягами на кожну сторону будемо проводити регулювання. Звісно, підклавши антифрикційні плити, вон вона лежить, зараз майстер їх підложить під кожне колесо для зменшення тертя і щоб було легше регулювати. Зазвичай стандартна процедура, нічого такого складного тут немає. Просто прийдеться трошки поморочитися, тому що по два болта на кожній тязі, кожну тягу розкрутити, ну, займе деякий, я думаю, за годинку зробимо. Ну і потім в кінці покажу кінцевий результат.